Е, зараз мені тут прилетить в коментарі, але я скажу. Всі обговорювали вчора і сьогодні ще промову президента України і інших е, двох царей, е, типа <clears throat> Бульбашового царя і того з рогами. І якби відзивалися негативно про тих двох, але про нашого найгірше. Чуєте, а ви на промові чого очікували? Що він вам щось нове розкаже? Ну, не вийшло. Що йому написали, те він вам і розказав. Тож, я думаю, що на фоні оцього всього не треба вже того президента так гнобить, щоб ми самі його вибрали. Це наші <laughs> проблеми тепер. А що скажу за тих двох? Ну, як писали Владимир Владимирович, краткость сестра таланта. Краткость у нього того, що йому сказати нічого, встидно. В п'ять хвилин вклався і добре. У бульбашів, ну там теж все по плану, піднімаємо економіку, е, е, страну згуртовуємо, ну таке теж ні о чому. Так що я хочу що сказати, ви не живіть там, де серете, і не серіть там, де живете. Трохи буде нам легшіше.